Щоб повірити у добро, треба почати робити його. Добру справу започаткував ще в дев'яностих роках декан Калуської української греко-католицької церкви святого архістратига Михаїла отець Михаїл Бігун, організувавши благодійні обіди для соціально незахищених верств населення. Сьогодні ж при храмі харчуються студенти коледжу культури і мистецтв. Це діти з малозабезпечених сімей та діти-сироти. Усім відомо, що всюди, де є людина, там є можливість проявити благодійність. Часом вона відкриває для нас суть нашого життя, яке є невід'ємною частиною добра, любові та милосердя. Добру справу ще в дев'яностих роках започаткував декан Калуської української греко-католицької церкви, настоятель храму святого архістратига Михаїла отець Михаїл Бігун, організувавши благодійні обіди для соціально незахищених верств населення.
Благодійні обіди при церкві святого архістратига Божого Михаїла міста Калуш ми проводимо десь приблизно з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого — дев'яносто шостого років. Ми орендували вареничну і кормили по тридцять, по п'ятдесят, по шістдесят людей, обездолених людей. Не питали, хто до якої релігійної конфесії належить. Ми завжди пам'ятали свій християнський обов'язок, що е, потребуючому треба допомогти з їжею, з одежею. І проходили роки, і ми так ці обіди продовжували давати, а потім декілька років тому назад, у зв'язку з тим, що е, церкві виповнився столітній ювілей, ми почали перекривати церковні купола, а то великі кошти, потім оббивати штукатурку ззовні храму, штукатурити закарпатською гранітною крихтою. І ми не мали можливості, ну, надавати ці благодійні обіди бідним е, людям.
Не так давно отець Михаїл Бігун вирішив знову відновити благодійні обіди, але цього разу для дітей.
Декілька місяців тому назад ми знову поновили ці обіди, тільки замість людей, будемо казати, того похилого віку пенсійного, ми надаємо поміч обездоленим дітям, студентам, зразу політехнічний технікум, а тепер коледж культури. Маємо двадцять одного студента і за п'ятнадцять дванадцята вони всі приходять, ну і кормляться. Обіди наші калорійні, Є м'ясо, і перше, і друге, ну прийде піст, так як то і церква. Будемо старатися, щоб в середу, в п'ятницю ну, були пісні обіди.
При церкві святого архістратига Михаїла діє благодійна організація «Любов і милосердя», яку багато років очолює Ольга Бігун. Саме вона домовляється зараз за щоденні обіди із місцевими підприємцями та обслуговує дітей.
Дякуючи отцеві, і що він наполягав на тому, бо в нього була така мрія, щоб від, опять відродити оце кормлення людей. І знайшов спонсора, який не хоче своє ім'я називати, а хоче робити справу милосердя. І каже, я кажу, що дає правиця, щоб не знала лівиця, і його справа допомагати е, людям, які потребують цього. Ну, ми вирішили допомагати сиротам дітям.
Діти, які приходять сюди обідати із різних сімей, у яких хворі батьки чи малозабезпечені. Серед них і Олег Андріїв із діагнозом Д Ц П. Хлопцеві важко ходити, але він не жаліється.
Воно дуже смачно, весь час є різні страви. Тут багато дітей ходять сюди їсти. Ми дуже задоволені і дякуємо всьому персоналу.
Я навчаюся в Калуському коледжі культури і мистецтва. Сюди я приїхала з Богородчанського району села Старуня. Дуже дякуємо, хочемо подякувати отцеві за смачні обіди. Дякую я та мої одногрупники. Дуже смачно.
Крім здорового харчування, діти тут духовно збагачуються. Кожного дня вони моляться перед споживанням їжі разом із священниками та дякують Богові за щоденну трапезу. Також кожен із дітей може звернутися до духовних наставників за порадою. Отець декан радий, що відновив добру справу, дякує благодійникам за допомогу церкві та місцевій владі.
Люди допомагають церкві останніми роками, минулого року і цього року. Влада нам допомагає міська на чолі з міськи, міського голови паном Ігорем Матвійчуком. Ну, раз нам інші допомагають, ми вважаємо за обов'язок християнський протягати руку помочі, поділитися куском хліба з тими, котрі не мають.